Доброго дня, шановна громадо! Сьогодні я хочу поговорити про хліб. Щороку, 16 жовтня, світ відзначає Всесвітній день хліба. Свято присвячене найдавнішому, найважливішому продукту людства. Хліб більше, ніж їжа. Хліб – один з найдавніших продуктів, відомих з часів неоліту. В Стародавньому Єгипті вже існували дріжджові хліби. Єгиптяни випадково відкрили процес бродіння, залишивши тісто в теплому місці. Саме вони стали першими, хто випікав пухкий повітряний хліб. В кожній країні є свій традиційний хліб. В Франції – багет, в Італії – чіабата, в Німеччині – житній чорний хліб, в Греції – цурекі, в Іспанії – мона-де-паскуа, Мексика – тортилья, Україна – паляниця. А як же відзначають Всесвітній день хліба? У багатьох країнах пекарні та кафе влаштовують святкові акції, пропонуючи скуштувати традиційні та нові рецепти випічки. У цей день у багатьох країнах проводяться акції, спрямовані на допомогу людям у скруту. Пекарні та супермаркети роздають хліб нужденним. Трохи про цікаві факти. Найбільший багет у світі випекли у Франції в 2019 році. Він мав довжину 132 метри 62 сантиметри. У середньовічному Єгипті замість тарілок використовували хліб. Густі супи та рагу подавали в шматках черствого хліба, який потім також з'їдали. У Стародавньому Римі пекарі мали свій профспілковий союз. Їм навіть ставили пам'ятники за їхню важливу роль у суспільстві. А ви любите випікати хліб вдома? Чи маєте улюблений сімейний рецепт? Діліться враженнями та історіями в коментарях. Дякую за увагу!